Так, задачі для е, підготовки до контрольної роботи. Е, рівень А, запитання перше. Одиницею періоду обертання є А один герц, Б один оберт за секунду, В одна секунда, Г один метр за секунду. Період обертання у нас це є час, за який тіло здійснює один оберт, тому о, правильна відповідь тут у нас є ось ця. Відповідь В. одна секунда. Далі. Напрямлений відрізок, який сполучає початкове положення тіла з кінцевим, називають А шляхом, Б амплітудою, В траєкторією, Г переміщенням. Правильна відповідь тут Г, тому що переміщення – це є відрізок, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Третє запитання. Землю можна вважати матеріальною точкою, визначаючи довжину екватора, В швидкість, Б швидкість її руху навколо Сонця, В тривалість доби, Г атмосферний тиск. Е, відповідь правильна Б, тому що відстань від Землі до Сонця набагато більша, ніж розміри самої Землі. Розміри Землі радіус шість тисяч триста сімдесят кілометрів, а відстань до Сонця приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Тому, визначаючи швидкість руху навколо Сонця, нам розміри Землі геть не важливі. Тому правильна відповідь тут буде відповідь Б. Швидкість руху навколо Сонця. Переходимо до рівня Б. Три шестерні приведено в зчеплення між собою. Малюнок один. один, два, три. Е, в який бік обертається перша і третя шестерня, якщо друга обертається проти годинникової стрілки. Отже, наша друга шестерня обертається проти годинникової стрілки. Нам потрібно знайти, в яку сторону будуть обертатися перша і третя. Оскільки в нас є дві пари фактично шестерень, це є перша і друга пара, одна пара, і друга і третя це є друга пара, то розглянемо спочатку першу і другу. В, якщо в нас є дві шестерні, то обов'язково в цій парі одна шестерня буде обертатися за годинниковою, друга проти годинникової. В цій парі в нас друга обертається проти годинникової, значить перша буде обертатися за годинниковою. Так, ми знайшли, куди обертається перша шестерня. Тепер е, розглядаємо пару друга і третя шестерні. Друга обертається проти годинникової, значить третя буде обертатися за годинниковою стрілкою. Ось. І в нас перша і третя обертаються за годинниковою стрілкою. Правильна відповідь тут буде А. Перша, третя за годинниковою стрілкою. Ось, оце буде правильно.
Ну і права завдання номер два в рівні Б. Швидкість руху мухи становить п'ять метрів за секунду. Перевести це значення швидкості в, в кілометри за годину. Ну, пам'ятаємо, для того, щоб перевести в кілометри на годину, нам це треба число помножити на три цілих шість десятих. п'ять помножити на три цілих шість десятих це буде вісімнадцять кілометрів за годину. Отже, правильна відповідь тут у нас буде Б. вісімнадцять кілометрів за годину. Ось. Рівень Б, завдання номер три. Частота коливань крил голуба у польоті п'ять герц. Скільки помахів крилами зробить голуб за дві хвилини? Отже, нам потрібно знайти кількість коливань. Кількість коливань ми позначаємо буквою N велика. N велика у нас невідома. У нас відома частота. Частота позначається буквою Ν і вона дорівнює п'ять герц. Гц. Відомо, що е, голуб летить дві хвилини, тобто час дорівнює дві хвилини. Ми переведемо в секунди, це буде сто двадцять секунд. Запишемо формулу частоти коливань. Ню дорівнює N велике поділити на T маленьке. Формула номер один. Нам потрібно знайти N велике, тобто кількість коливань. Звідси N велике дорівнює. Нам потрібно знайти ділене невідоме, відомі дільник і частка. Для того, щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку ню помножити на дільник, на t маленьке. Формула номер два. Порахуємо. N дорівнює ню, це буде п'ять, помножити на сто двадцять, це буде шістсот коливань. Рівень С, завдання номер один. На малюнку зображено графік залежності шляху від часу для поїзда. Визначити за графіком кількість станцій метро на розглядуваній ділянці руху, чи однаковий час стоянок поїзда, яка швидкість руху електропоїзда на першому перегоні. Е, почнемо розв'язувати усно, а далі будемо рахувати швидкість. І так, що ми можемо побачити з графіка? На графіку ми бачимо, що в нас є ділянки, на яких наш графік іде горизонтально. Е, при цьому, якщо в нас горизонтальна ділянка, то шлях на цій ділянці не міняється. Отже, на цих місцях і є зупинки того метро. Відповідно, перша зупинка в нас відбулася на шляху три кілометри, і вона почалася з двох хвилин, ну і закінчилась через одну клітинку. Тобто, через скільки вона закінчилась.
Якщо в нас порахуємо ціну поділки фактично нашого графіку, чи ціну клітинки одного нашого графіка. Від нуля до двох хвилин у нас є раз, два, три, чотири хвилинки. чотири клітинки. Отже, одна клітинка це буде два поділити на чотири. дві хвилини поділити на чотири це буде пів хвилини. Отже, перша, перша наша стоянка тривала одну клітинку, тобто пів хвилини. Наступна стоянка відбулася на шляху, коли він дорівнював шість кілометрів. Вона тривала аж раз, два, три хвилини. Три хвили, три клітинки по нуль цілих п'ять десятих хвилини, три помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде один і п'ять хвилини. Ну і ось тут третя стоянка, вона тривала дві клітинки. Одна клітинка нуль цілих п'ять десятих хвилини, а відповідно дві клітинки, це буде у нас дві хвилини. Отже, ось тут у нас буде нуль цілих п'ять десятих хвилини. Тут ось ця ділянка в нас буде півтори хвилини. Ну і ця ділянка в нас буде одна хвилина. Так. Далі, е, всього тих у нас стоянок було три. Вони у нас тривали нуль цілих п'ять десятих додати один і п'ять додати один. Це в нас буде три хвилини. Також нам потрібно визначити е, час, швидкість е, руху електропоїзда на першому перегоні. На першому перегоні він рухався, ось, він проїхав на першому перегоні три кілометри. Так? І для цього він затратив дві хвилини. Далі ми можемо порахувати. Що стосується часу стоянок, то тут все зрозуміло, що на, найбільша стоянка була на другому перегоні, ну, після, після другого перегону, трохи менша була після третього перегону, і на першу, після першого перегону вона була зовсім маленька. Тепер нам потрібно визначити швидкість руху цього електропоїзда метро. Для того, щоб визначити швидкість, ми напишемо, що швидкість у нас невідома. Так? Е, що в нас відомо? У нас відомий шлях три кілометри. І відомий час Т дві хвилини.
Запишемо формулу швидкості V дорівнює L поділити на T. Там у нас єдина формула буде. І ми по ній порахуємо. V дорівнює три поділити на два дорівнює одна ціла п'ять десятих кілометра за хвилину. В принципі, ми можемо перевести в метри за секунду. Для цього з кілометрів переведемо в метри, це буде тисяча п'ятсот. І поділимо на секунди на шістдесят. В одній хвилині шістдесят секунд. І це в нас буде тисяча двісті, це буде двадцять. Відповідно, двадцять п'ять метрів за секунду. Ну, стоянок було три. Час стоянок не однаковий. Різний. Все. Задача номер два з рівня С. Підіймаючись нагору, лижник рухався триста метрів із середньою швидкістю нуль цілих вісім десятих метра за секунду. Час руху згори цією ж траєкторією становить двадцять п'ять секунд. Яка середня швидкість руху лижника на всьому шляху? Отже, нам потрібно знайти В середнє. Тут трошки нас намагаються заплутати, що в нас на першій ділянці є середня швидкість, і, відповідно, вона нас трошки має заплутати. Але ми вважаємо, що на першій ділянці швидкість в нього рівномірний рух є і швидкість однакова, тому ми напишемо, що це буде ві один дорівнює нуль цілих вісім десятих метра за секунду. Ну і крім того, ще в нас відомо, що відстань, яку він проїхав, дорівнює триста метрів. Далі, оскільки він рухався цією ж траєкторією, то так само і назад відстань дорівнює ель два, також триста метрів. Ну і відомо на другій ділянці час те два дорівнює двадцять п'ять секунд. Для того, щоб визначити середню швидкість, нам потрібно весь шлях поділити на весь час. Формула один. Весь шлях у нас складається з двох ділянок, з ділянки ель один і ділянки ель два. Формула два.
Відповідно, весь час так само складається з двох інтервалів чи двох проміжків Т один, який був затрачений на першу ділянку, плюс Т два, який був затрачений на другу ділянку. Ми підставимо з формул два і три формулу один. Одержимо, що е, В середнє дорівнює L один додати L два поділити на Т один додати Т два. Формула чотири. Коли ми подивимося на цю формулу, ми побачимо, що L один, L два і Т два в нас відомі, а невідомий в нас час Т один. Тому нам його потрібно знайти, а тоді вже ми зможемо порахувати середню швидкість. Час Т один ми знайдемо з формули для швидкості на першій ділянці. В один буде дорівнювати L один поділити на Т один. Це у нас є формула п'ять. Ну, а звідси Т один дорівнює L один поділити на В один, формула шість. Отже, порахувавши по формулі шість, ми зможемо порахувати тоді і середню швидкість, підставити формулу чотири. Тому рахуємо по формулі шість. Т один дорівнює L один, це в нас триста, поділити на В один на нуль цілих вісім десятих дорівнює. Ну, можемо скористатися з калькулятором. Саме простіше. Так. триста поділити на нуль цілих вісім десятих. Це у нас дорівнює триста сімдесят п'ять. Отже, це у нас буде триста сімдесят п'ять секунд. Угу. Далі підставимо формулу чотири. В середнє дорівнює триста, додати триста, поділити на триста сімдесят п'ять, додати двадцять п'ять. триста додати триста це буде шістсот, а триста сімдесят п'ять додати двадцять п'ять це буде чотириста. Можемо скоротити на сто, це буде шість поділити на чотири, навіть можемо скоротити ще на два, виходить три других. Або це в десятковому дробі одна ціла п'ять десятих метра за секунду. От така буде середня швидкість.
Рівень Д, задача номер один. Третину шляху між містами пасажир їхав на автобусі зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а решту шляху на мікроавтобусі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Яка ж відстань між містами, якщо подорож тривала три години? Отже, нам потрібно знайти відстань між містами. Ми цю відстань позначимо як шлях L, тому що він цей автобус проїхав там, чи пасажир проїхав, не автобус. І так, що нас відомо? Що третину шляху, тобто ель один дорівнює L поділити на три. Не знаємо, скільки це, але ми маємо знайти. Він їхав зі швидкістю ві один дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину. Далі, решту шляху. Якщо в нас весь шлях поділити на три частини, і перша частинка була три, одна третя, то ель два, відповідно, те, що залишилось, це буде дві третіх. два ель поділити на три, ну, можемо написати, що це є два ель один, бо воно в два рази більше. Він рухав зі швидкістю вісім, рухався зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Отже, ві два дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Ну і, відповідно, весь час в нього зайняв аж три години. Так. Ну, ця задача достатньо складна, але почнемо ми її розв'язувати із середньої швидкості. Середня швидкість – це є весь шлях поділити на весь час. Умовно, якщо ми знайдемо середню швидкість, а час у нас відомий загальний, то ми можемо знайти весь шлях. Весь шлях буде дорівнювати середня швидкість помножити на час. Формула два. Ось тепер нам потрібно зайнятися пошуком середньої швидкості. Ну, відповідно, середня швидкість в нашому випадку буде дорівнювати ель один, ми вже розпишемо весь шлях, це буде ель один додати ель два, поділити на те один додати те два. Формула три. Конкретно значень ель один, ель два і те один, те два ми не знаємо, але ми, ну це є загальна формула. Далі ми ем, розпишемо швидкості на кожній з ділянок. ві один це є ель один поділити на те один, формула чотири. Така ж сама формула у нас буде для ві два. ві два дорівнює ель два поділити на те два. Формула п'ять.
Оскільки в нас є якісь згадування про ель один, ель два, тому нам треба зробити так, щоб те один, те два в цій формулі три пропали. Тому ми визначимо те один і те два з формул чотири і п'ять відповідно. те один буде дорівнювати ель один поділити на ві один, формула шість, а відповідно те два буде дорівнювати ель два поділити на ві два, формула сім. І ми підставимо формулу три. Ну, я буду писати ось тут. Що ми отримаємо? Що середня швидкість буде дорівнювати ель один додати ель два поділити на L, замість те один підставляємо з формули шість, це є ель один, поділити на ві один, плюс, тепер замість те два це є ель два на ві два згідно формули сім. ель два на ві два дорівнює. Оскільки в нас в умові є відомо, що ель один, ель два це в два рази більше за ель один, то ми підставимо, у нас виходить ель один, додати два ель один, поділити на ель один, ві один, додати два ель один замість ель два підставляємо, поділити на ві два. Дорівнює. Дорівнює. Можемо ель один там зверху додаємо, виходить у нас три ель один. А знизу у нас виходить ель один виносимо за дужки. В дужках залишається один на ві один, додати два на ві два. Закриваємо дужки. ель один і ель один скорочуються, у нас залишається три поділити на один поділити на ві один, додати два поділити на ві два. Зведемо до спільного знаменника. У нас вийде ві один, ві два, вийде ось таке. три поділити на ві два перенесеться сюди, бо ми домножимо верх і низ оцієї частини на ві два. Вийде ві два, додати. Ось це перемножиться на це, бо нам верх і низ на ві один треба перемножити. два ві один. І поділити на ві один, помножити на ві два. Ну, ми можемо скористатися перенесенням і математичними тотожностями. У нас в результаті вийде три. Ми оцей нижній поверх перенесемо на самий верх. три ві один ві два поділити на ві два, додати два ві один. Формула в нас вісім. Нам залишається порахувати по формулі вісім, і тоді зможемо порахувати шлях по формулі два.
В середнє дорівнює. Так, три помножити на ве один на п'ятдесят, помножити на вісімдесят, поділити на ве два, це є вісімдесят, додати два помножити на п'ятдесят. Дорівнює. три на п'ятдесят це буде сто п'ятдесят. І помножити на вісімдесят. п'ятнадцять на вісім це в нас буде сто двадцять. А якщо в нас сто п'ятдесят на вісім, це ми ще маємо два нулі написати. Це буде дванадцять тисяч поділити на вісімдесят, два на сто вісім поділити на сто вісімдесят. Ну, там буде безкінечний дріб, ми його й писати не будемо. Ми так залишимо кілометрів за годину. А далі ми оце значення просто підставимо формулу два. Вийде, що L дорівнює V середнє це є сто дванадцять тисяч поділити на сто вісімдесят і помножити на три. Ось. сто вісімдесят і три скорочуються. Це в нас буде шістдесят. І дванадцять тисяч поділити на шістдесят, це в нас буде двісті кілометрів. Отже, весь шлях буде дорівнювати двісті кілометрів. Все, ця задача розв'язана. Рівень Д, завдання номер два. Визначити швидкість обертання точок земної поверхні, які знаходяться на екваторі, радіус Землі вважати рівним шість тисяч чотириста кілометрів. Отже, нам потрібно знайти швидкість В. У нас відомий радіус Землі R шість тисяч чотириста кілометрів. Ну і в принципі ми можемо написати період обертання Землі навколо власної осі. Він дорівнює одній добі і він дорівнює двадцять чотири години. Запишемо формулу швидкості. В дорівнює шлях поділити на час. Формула один. В нашому випадку шлях – це довжина кола з радіусом шість тисяч чотириста кілометрів. Тобто, бо за один оберт точка, умовно на екваторі, вона зробить повний оберт, тобто прорухається по колу радіусом шість тисяч чотириста кілометрів. Довжина кола в нас дорівнює два пі ар. Формула два. А час дорівнює періоду обертання. Він, цей повний оберт зробиться за один період. Буква Т велике. І підставивши все це з формули два і три в формулу один, ми одержимо, що В дорівнює L, це є два пі ар, поділити на період на T, формула в нас буде чотири. І по формулі чотири ми порахуємо. В дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на шість тисяч чотириста і поділити на двадцять чотири дорівнює. Ну, можемо скористатися калькулятором, тому що число тут точно буде дробове. Отже, два на три і чотирнадцять помножити на шість тисяч чотириста і поділити на двадцять чотири. Виходить приблизно сто шістдесят одна тисяча шістсот сімдесят чотири шістдесят сім. одна тисяча шістсот сімдесят чотири шістдесят сім кілометра за годину. Ось такою швидкістю обертається наша Земля. Можна перевести в метри за секунду, але в принципі цього вистачить. Ось. Ця задача також розв'язана.